Пане Дмитре, я хотів би торкнутися теми дуже такої, дуже чутливої. Вона стосується втрат. По-перше, тут варто обмовитись одразу, що лише вище політичне військове командування має право публікувати, розповідати про втрати української сторони. Але так сталося, що журналісти New York Times, користуючись власними даними, я не знаю, розвідкою або ще чимось, вони наводять певні, певні цифри. Так от, New York Times повідомляє, що сумарні втрати Росії і України з початку війни, за оцінками США, можуть сягати п'ятисот тисяч, півмільйона. Росія – сто двадцять тисяч вбитими, сто вісімдесят тисяч пораненими. Тут є дані про Україну, вони менші. Україна – сімдесят тисяч вбитими, сто сто двадцять тисяч пораненими. Ще раз кажемо, що це компетенція Генерального штабу. Ці цифри можуть не відповідати дійсності, але про таке пишуть журналісти. Перше, чому з'являється ця інформація? Друге, наскільки вона може відповідати дійсності? Третє, чому це розходиться з тим, що зараз є в публічній площині, про що повідомляє Генштаб щодня? Четверте, коли ми говоримо, зокрема, про такі дані, ну слухайте, тут же варто враховувати все. І я, я не знаю, якщо чесно, е, наскільки вони можуть бути верифікованими і перевіреними, наскільки це треба, наскільки можна довіряти.
Не можна довіряти. Ну, питання, назвіть мені джерела, звідки ці дані. Перше питання, яке мало би виникнути. І в мене запитання до українських ЗМІ. А чому, власне, не перевіряється інформація? Ви як губка впитуєте всю інформацію, яка дається в західних ЗМІ. Що це відбувається? Це, знаєте, пане Юрію, це так звана активна операція. Тобто просунення інформації, яка, ну, ставить під сумнів суб'єктність заяв українського Генштабу. У нас навіть з вами відразу виникають питання, чекайте, ну Генштаб повідомляє двісті п'ятдесят шість тисяч вбитих, правильно? У нас людей з логічним складом і людей, які можуть аналізувати ситуацію, правильно? От про це треба говорити. Чому? Тому що суб'єктність в прийнятті рішень не влаштовує. Ви пам'ятаєте той скандал на Заході з витоком секретної інформації?
Діскорд, Діскорд, так.
Абсолютно. Знаєте, показово, що було? Відсутність інформації про український контрнаступ. Оце показово. Вибачте, якщо американська розвідка, а там не тільки американська розвідка, там витік був, це, власне, інформація всіх основних розвідок партнерів, правильно? І нуль інформації там, до чого я довожу, пане Юрію, підвожу.
То, вибачте, якщо там відсутня інформація взагалі по Генштабу Збройних сил України, звідки у сі ен ен чи кого ви цитуєте, пане Юрію? сі ен ен?
Я, я, я цитую зараз не сі ен ен, пане Дмитре, а New York Times.
А, Нью-Йорк, то ну яка різниця, заради Бога. Е, так.
Ну, по суті, так.
То відповідне питання, а звідки інформація, якщо брати до уваги закритий характер, правильно? Що той витік розвідданих засвідчив те, що немає у країн Заходу і їхнього розвідтовариства будь-яких даних про український контрнаступ. Пане Юрію, нам закидали те, що... А тепер дивіться ще один досить цікавий момент. Дякую, ви теми класні піднімаєте. Напередодні з'являється інформація про те, що українська сторона відмовилася від раніше запропонованої тактики країн Заходу. Чисельних втрат серед особового складу під час контрнаступу, правильно? Поясніть мені, а як тоді корелюються оці дві статті? Якщо ми відмовляємося від втрат і західні ЗМІ визнають про те, що ми застосовуємо тактику, яка дозволяє зберегти життя українських вояків, і ця публікація, яка дає інформацію про те, що втрати українських військових на рівні там скільки, сімдесят тисяч битими, правильно?
Да.
Не виникає питання?
Виникає.
Когнітивний дисонанс, пане Юрію, правильно?
Так.
Давайте аналізувати. Я аналітик, я не експерт. Я звик аналізувати. От коли оці дві інформації, вони абсолютно протилежні одна одній, я розумію, ще раз підкреслюю, що мовиться про активні операції. Це мовою професіоналів, це просунення дезінформації з метою пониження статусу суб'єктності е, е, Генерального штабу, інформації, яка оприлюднюється Генеральним штабом. Для чого? І ми повертаємось до того, що ми починали. Примус України до певних компромісів, пане Юрію. Основне, що стоїть за цими публікаціями, нав'язати Генштабу ЗСУ поведінку, яка, ну, скажімо так, не буде відповідати національним інтересам України.
Пане Дмитре, в, ну, от в завершення я хотів би вас запитати про ось цей ем, таку, знаєте, інформаційну активність, яка зараз виникає, інформаційний фон, за яким ми спостерігаємо, коли фактично один за одним меседжі ось так от вкидають про те, що ця війна буде довготривалою. Спочатку нам казали про те, що ми прогнози з вами в попередньому ефірі обговорювали про те, що, що буде весною, що буде влітку, а восени взагалі буде дев'яносто перший рік і кордони, і кава на набережній в Ялті, і все у нас буде дуже добре. Не сталося так, на превеликий жаль. На превеликий жаль, так не сталося. Але тепер після цього нам кажуть про зовсім інше, зворотнє. Про те, що через два-три тижні війна не закінчиться, через те, що наступного року вона також не закінчиться, що нам треба мобілізуватися, згуртуватися і працювати на перемогу. Ми всі згуртуємося і будемо працювати на перемогу. Але виникає питання, чому посіяли ось ті зерна надій і сподівань, що влітку ми вже будемо ледь не в Криму, а зараз, ну, кажуть про те, що, вибачте, нам ще воювати і воювати. Ну, е, ну якось так, це, мені здається, трішки несправедливо.
Да не те, що несправедливо, це підриває віру, власне, українського народу в, в можливості, правильно, Збройних сил України. Якщо давайте називати речі своїми, я, я не від кого не залежу. Чому я можу називати речі своїми іменами? Коли, власне, півроку нас заколисав цей клоун Арестович та інші розповіді, війна два-три тижні закінчиться, Буданов авторитетно керівник ГУР МОУ авторитетно заявляв про те, що ми війдемо в Крим. А потім виявляється, це один зі сценаріїв. Для того, щоб отримати перемогу, треба поважати власний народ, пане Юрію. Говорити йому речі, ті, які є. Те, що реально відбувається на фронті, і стан не тільки українського війська, але й, відповідно, російської економіки і російського війська, щоб мобілізувати саме, щоб не було втоми від війни. Ви подивіться паралельно, які меседжі кидають в українській світовій ЗМІ. Український народ втомився від війни. Вже є зневіра. Так а хто продуктує подібні настрої? У мене виникає питання, правильно? Український народ як ніколи згуртований. Моноліт в моменті протистояння російській агресії. Не варто вкидати от подібні дурнуваті тези про втому від війни. Ми розуміємо, що стоїть питання існування нації. Тут втомитися не можна. Якщо ти притішив свій крок на марші, тебе порвуть. І ми це маємо розуміти. Але говоріть правду. Те, що В В П Росії зростає, незважаючи на економічні санкції. Те, що мобілізаційний потенціал, основа російської агресії, один і сім мільйона тільки підготовлено, а загальний мобілізаційний резерв десять-дванадцять. Це не говорячи про В П К. Це окрема тема, пане Юрію, але варто називати речі своїми іменами. Коли нам розповідали, ракет вистачить, той самий ГУР виходив, ракет ще на дві-три масові атаки і все, хлопці, нічого, все буде спокійно. А наразі виявляється, що В П К Росії збільшив виробництво крилатих ракет до ста одиниць за місяць.
І ніхто не пішов у відставку. Скібіцький виходить і не відчуває відповідальності за попередні меседжі. Буданов може дозволити собі далі виходити на загал. Немає індивідуальної відповідальності за ті слова. З того, що ми починали, чому заяви високопосадовця НАТО – це не заяви, на жаль, українського урядовця. Та буркнув і буркнув український е, етер, схавають. Правильно? На жаль. А ми не піпл, ми не маємо хавати, ми маємо розуміти. Війна дійсно надовго. Ще близько п'ятдесят відсотків територій окуповані. І завдяки таким дурнуватим заявам була створена ешелонована лінія оборони, яку ми наразі проламуємо. Тому перше, що починати треба, з інформаційної гігієни і персональної відповідальності за заяви, які лунають з вуст українських високопосадовців.
Я вам дуже дякую за цей ефір. Непростий, але цікавий і дуже професійний, подекуди емоційний, але е, це, ви знаєте, абсолютно необхідна історія для того, аби наші глядачі розуміли, що в дійсності відбувається. Спасибі вам за те, що знайшли для мене час.
Дякую за запрошення. Тримаємо стрій. Все буде Україна.
І все добре.